Як це працювати на виборах та агітувати громадян, поділиться з нами пані Наталія. Пані Наталія, доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, чи ви задоволені своєю роботою і зараз, проаналізувавши її, чи ви змінили б якісь моменти?
Ну, роботою в політичній партії «За майбутнє» я задоволена дуже. Проаналізувавши свою роботу, можу сказати, що наші люди зовсім зневірилися у владі. Вони не хочуть віддавати свій голос, тому що вони не вірять, що може бути якесь краще майбутнє. Змінила би я, напевно, той момент, що більше би спілкувалася з людьми в плані того політичної сили і кандидата, щоб люди були більш обізнані. Бо так як я зрозуміла, що наші люди зовсім не обізнані в політиці, і їм, в принципі, це вже не цікаво.
Як, на вашу думку, що політики повинні робити, щоб покращити це становище?
Ну, я думаю, що кожен з політиків має виходити в люди. Тобто не дивитися це з телевізора чи з радіо, щоб люди їх чули, а особисто спілкуватися з людьми, організовувати якісь зустрічі в дворах, от, наприклад, будинок створений ОСББ, домовитися з головою ОСББ, щоб вона домовилась з мешканцями цього будинку, щоб вони прийшли на зустріч ввечері, щоб ця людина, депутат чи, наприклад, якийсь посадовець прийшов особисто і поспілкувався з людьми, і вони могли напряму йому задати якісь питання. Тобто люди, щоб бачили, що це теж людина, жива, звичайна, як вони. Нічого там особливого в них немає.
А чи проводили ви взагалі зустрічі з виборцями і чи вважаєте ви, що це доцільний варіант?
Як помічник депутата організовувала зустрічі на своєму окрузі. Я домовлялася з активними громадянами, і вони збирали своїх сусідів, братів, сестер, тобто таке тепле коло. І я з ними особисто зустрічалася, спілкувалася, вони мені розказували про свої проблеми, я їх вислуховувала, ну, радила, як можна вирішити те чи інше питання. Я вважаю, що це дуже класно. Просто спілкування з людьми – це на першу чергу робота політиків.
Так, дякую, Наталія. А скажіть, можливо, були якісь цікаві та смішні моменти, які ви можете поділитися з нами?
Да, були цікаві моменти, коли маленька дитинка підходила і питала: «Тетя, ти хто?» А я казала: я помічник депутата. А дитинка питалася: ти щось маєш? Я кажу: маю, давала цукерочку. Це був цікавий момент.
Якими саме досягненнями в політиці ви можете похвалитися?
Ну, на перше досягнення, що мене стало знати ще більше людей завдяки спілкуванню, завдяки зустрічам. Це саме основне в роботі політика, ну я так вважаю.
Так, це дуже добре. А ви плануєте далі розвиватися в політиці чи, можливо, оберете якусь іншу сферу діяльності?
Да, я планую розвиватися. Я в подальшому планую стати депутатом нашої Луцької міської ради.
Так, дякую. А що ви плануєте для цього робити?
Так як я і говорю, робота з громадськістю – це є спілкування, зустрічі і так далі. І показувати людям, що вони дійсно є, і вони не байдужі політикам, зокрема і мені.
Добре, дякую. З вами була Ткачук Аліна та запрошений гість Наталія Геннадівна, помічник депутата, спеціально для Нівроку.